У кафедральному соборі Святої Трійці прощались із двома полеглими на війні героями. В'ячеславу Овчару навіки лишиться сорок три роки. Загинув третього червня, боронячи Україну біля селища Очеретине Донецької області. Міг би не йти воювати. Сам виховував сина і доглядав хворих батьків.
А він на вигляд це людина просто від Бога. Я дуже йому поважаю, дуже його поважала, любила, дуже любила. Як, ну, як за свого батька. У нього є син, бабусю, ну, маму свою поховав недавно. У мене просто слів не вистачає. Золота був людина, трудливий, трудливий був. Зараз дідусь один остався, у нього тато його. Він сам доглядав своїм татом і своєю мамою сина. А він на заробітки їздив разом з татом там на Польщу, щоб сина, сина забезпечити. Ну, це була людина просто від Бога. У нього були дуже золоті руки.
Хлопчик як хлопчик, хороший, спокійний. Виховував сина. Синові тільки сімнадцять років, залишається сиротою. Та в останній час особливо не було в нього такої постійної роботи, але мусив працювати, бо мама хворіла півтора року назад, ми її теж похоронили. То він більше був помічником вдома, так, на невеликих роботах. Сина він сам виховував з року. Дружина залишила, вийшла заміж другий раз. Зараз сина забрала до себе, бо так, коли бабуся була і Славік був, вони разом справлялися, а зараз він вже доросліший, мама покликала до себе.
Спокійний був, хороший хлопець. Він з моїми дітьми дружив, і кумом був, і в сина, і в дочки. Нормальний хлопець був.
Веселий, спокійний.
Віддати останню шану В'ячеславу Овчару прийшли навіть сусіди, поряд з якими він жив у дитинстві.
Прийшли вшанувати, ну бо ж знайомі. Росли діти разом в будинку. Ну, це вже було давно, бо вони потім квартиру поміняли і переїхали, але ж якщо дитина знайома, і взагалі приходимо, як привозять хлопців, то приходимо. В дитинстві, як всі діти, компанії, веселощі, ігри. Знаєте, в той час ж було, квартири тільки отримали. І всі були щасливі, здорові, веселі. Що там казати? А тепер от бачите, що робиться.
Схід і захід України разом боронять нашу країну, наголосив священнослужитель після відспівування. Бо прощались із переселенцем Юрієм Дрофою, який переїхав у Луцьк від початку повномасштабного вторгнення.
Як би хотілося, щоби сьогодні наш лучанин, на жаль, покійний В'ячеслав і, на жаль, покійний Юрій, який з Харківської області, з Чугуєва, живі обнялися, як кажем, схід і захід разом, привітали одне одного з перемогою над злом. Але отут, на превеликий жаль, в цьому кафедральному соборі лежать їхні мертві тіла. Ми бачимо сьогодні, на превеликий жаль, оцю, отут на вічкові стоїть коровай біля Юрія. Хіба не судилося йому одружитися, любити, кохати, бути любимим, бути коханим? Хіба не судилося йому обняти дружину? Хіба не судилося йому народити дітей, дати їм імена?
Юрію Дрофі навіки лишиться двадцять п'ять. Герой із міста Чугуїв, що на Харківщині. На жаль, поліг сьомого червня біля села Роботине Запорізької області.
Загиблий герой – це військовослужбовець, який приїхав до нас вже після початку повномасштабного вторгнення з Харківської області, з Чугуєва, сирота. На превеликий жаль, будинок в Чугуєві його зруйнований, тому він буде похований в нас на нашому військовому кладовищі.
Захисник сирота і не встиг створити власної родини. Вшанувати Юрія Дрофу прийшли його побратими.
Юра був веселою людиною, вірним побратимом, справжнім героєм України. Він мобілізувався з Луцька, притом сам доброволець.
Чоловік як чоловік, що ж. Малий хлопець, жити, жити. Така його доля. Сирота, мати померла. В лікарні був якраз. Ну і так. Це дуже тяжко, але хлопець такий. Ніколи там, щоб він весь час сказав, каже, мені нема куди діватися до кінця.
Поховали Юрія Дрофу у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, В'ячеслава Овчара на кладовищі у селі Гірка Полонка. Віра Шевчук, Нелі Прокопчук для новин на часі.